Оборнiкi – невелике містечко в Великопольському воєводстві, поряд з Познанню. Ми прожили там майже рік. Зараз дивлюсь на відео. Ми їхали автобусом центральними вулицями. Минали будинки, вулички, вулиці, а ми їхали. Зараз я згадую це все. Оборнiкi. Майже рік. Було все. І гарне, і погане. Але ми жили. І це було наше життя. Рік нашого життя у Польщі. Рік, який залишився в пам'яті. В пам'яті на відео. А люди йдуть, і спогади зникають, минає час, і гаснуть почуття. Лише серця одні не забувають отих хвилин взаємного биття. А ми вчимося болю уникати, та це прокляття усього життя. Його важливо вміти відчувати, щоб назавжди відправить небуття. І лиш тоді тобі пізнати вдасться, що означає віддано кохать. Коли навчишся дарувати щастя, якщо для цього є потреба відпускать. Пам'ять. Зараз я згадую це все. Оборнiкi. Майже рік. Було все, й гарне, й погане. Але ми жили, і це було наше життя. До нових зустрічей, друзі. До зустрічей в наших нових відео.